В Ужгороді масово повідомляють про підкуп виборців. Роблять це активісти і самі кандидати, які сьогодні теж чергують на дільницях. Найчастіше виявляють підозрілих осіб зі списками з номерами телефонів або ж під час того, як невідомі обдзвонюють виборців.
Значить, я виявив двох дівчат, які звіряли дещо, якісь списки е, і мали при собі мобільні телефони та прозванювали, я так розумію, цих людей по цих списках. Дівчата своє пояснення сказали, що вони знайшли ці списки на вулиці, вирішили їх прозвонити тих мешканців і довідатися, що як це так і що це за що це, що це зі цими списками робиться.
Правоохоронці кажуть, наразі звернень про підкуп і порушення на дільницях справді багато. Менше ніж за півдня двадцять заяв, і це тільки по Ужгороду. Щоправда, станом на зараз жодного кримінального провадження у місті не відкрито. Кажуть, брак меддоказів.
На місце виїхала слідчо-оперативна група, інформація не підтвердилася. Опитали даних двох дівчат. Вони пояснили, що підкупу, наміру підкупу виборців вони не мали, а ці аркуші вони знайшли на площі Народній біля ОДА.
Наразі дівчат відпустили. Правоохоронці просять активістів і громадян фіксувати на відео чи фото будь-які порушення. Також правоохоронці наголошують, що сьогодні на виборах задіяний весь склад закарпатської міліції. Наразі в області вибори проходять без великих порушень.